Привіт! У себе в Instagram я зробила цілу серію з трьох дописів щодо професій майбутнього. Також у цьому Telegram-каналі ви зможете знайти офіційний звіт про це, мою коротку виписку з нього я спеціально зробила для вас, щоб швидше виділити головне. А також на Ютубі знайдете озвучку до цього, до цієї вижимки з звіту і зможете її прослухати, щоб володіти, так би мовити, офіційною інформацією, яка на сьогоднішній день є актуальною, найактуальнішою, найсвіжішою. А у цьому подкасті я хочу з вами поговорити на чистоту, бо ця серія подкастів називається «Давай на чистоту», про все, що насправді відбувається з трансформацією ринку зараз, до чого ми йдемо, ну і чого нам в цілому чекати в майбутньому. А в кінці я розкажу про пропозицію дуже класну, яку я для вас підготувала. Тож, поїхали. Як я вже неодноразово говорила, є реальний список, от ви можете їх знайти там в цьому світі, і є реальний список професій, які потенційно будуть дуже необхідні в майбутньому. Ну, наприклад, така професія, яка у всіх зараз на слуху, це Data Science, і там всі ці пов'язані з нею спеціальності. І зараз дуже багато про це говорять. Насправді, і це все дійсно так, бо з розвитком штучного інтелекту, з розвитком технологій дійсно необхідні ці спеціалісти. Є, але є невеличкий нюанс. Проблема в тому, що ці спеціалісти дуже потрібні саме зараз. І зараз йде така боротьба за дійсно крутих, дійсно крутих спеціалістів, дійсно професіоналів, ну там просто величезні суми, і якщо вам пощастило і ви <laughs> все ж таки володієте цією однією з цих професій, то зараз у вас, так, так би мовити, зірковий час. Але якщо ні, то давайте дивитися на картину тверезо, і ми можемо дуже легко зрозуміти, що навіть зараз, а тим більше в майбутньому, потреби в таких спеціалістах на рівні джунів, джунів, ну як початківців, так, він не такий вже й сильний. Потрібні дійсно люди, які глибоко розуміють проблему і можуть її вирішити. Тому що таких от початкового рівня спеціалістів їх насправді чимало. Це перше. Друге, те, що базові такі задачі, їх уже на сьогоднішній день може вирішувати ей ай. І немає такої великої необхідності в тому, щоб закривати, закривати ці, ці дірки. А от дійсно на рівні там хоча б мідла або, а ще краще, вище, таких людей не так вже й багато. І тут постає питання, що якщо навіть сьогодні ви підете вчитися там на якийсь курс, на цю спеціальність, то як швидко ви доростете до, до такого рівня?
Якщо коротко, ну, я так думаю, що при дуже хороших, якщо ми говоримо, наприклад, за Data Science, при дуже хороших перспективах, при тому, що ви будете дуже, так би мовити, поглиблено вивчати і працювати, ну, вам знадобиться, ну, мінімум півтора року, а і то це видається мені дуже мало реалістичним. Що буде через півтора-два року з цим місцем, ну, тут постає питання. Звісно, воно буде затребуване однозначно, але сказати, що прям не буде на нього величезної конкуренції і все залишиться так, як є на сьогодні, ну, тут, на жаль, не можна. Бо дуже багато факторів залежить від таких чинників, які ми не можемо передбачити, це те, хоча б скільки людей дійсно піде вивчати, і наскільки швидко будуть розвиватися все ж таки технології, і в тому числі A I, і можливо, що через ті ж два роки вже A I буде на рівні сеньора вирішувати ці задачі. Мало ймовірно, але тим не менш, ми не можемо це виключати. Тому тут так, я б радила, якщо підсумувати, якщо ви дійсно відчуваєте, що це от клас, це ваш напрямок, так, то, ну, це варто йти. Якщо ви просто хочете хайпанути, там, знайти круту спеціальність на тренді, ну, дуже не раджу, тому що, скоріш за все, що ви не засвоїте її так без цієї внутрішньої, внутрішнього відгуку, ви не засвоїте її на високому рівні, а по-друге, можете просто втратити свій час. Якщо не говорити про мене, наприклад, коли почало стрімко розвиватися A I, я відразу відгукнулася на цю нішу, тому що це було напряму пов'язано з моєю спеціальністю, спеціальністю, над якою я працювала близько семи років, і ну, це дуже чітко перегукувалося з тим, чим я займалася. І поєднання A I з тим самим бізнесом або блогом було моєю, моїм прямим продовженням. І, звісно, це мені подобалося і, і так далі. А якщо у вас, як я кажу, зовсім немає в цьому ніякого внутрішнього відгуку, ніякого бекграунду, то просто залітати, тому що це круто, модно і, можливо, потенційно буде актуально, ну, я б не стала. А там уже, звісно, вирішувати вам. Поговоримо такий ще момент щодо університетської освіти. Я сама як людина, яка має дві вищі освіти і яка пройшла навчання, так би мовити, дуже глибоке, <laughs> і майже все життя я навчала, я і продовжую навчатися, але якщо ми говоримо про класичну університетську освіту, то там я добряче таки посиділа. І це було в університет, була аспірантура, потім робота науковим співробітником в Академії наук. Тобто для мене це не пусті звуки, це середовище мені достатньо добре знайоме, і колеги мої та знайомі теж вони і продовжують зараз бути в тому ж самому середовищі. Так от, як <laughs> людина, яка, для якої, для якої це не пустий звук, я можу сказати, що все-таки університетська освіта, вона втрачає свою, втрачає свою актуальність. В ній, звісно, є дуже багато плюсів, і кожен з вас, я думаю, їх розуміє і розуміє, що все-таки класичний університет, він ще не відпав, так як, так як, скоріш за все, це станеться в майбутньому, і він дає нам певну базу, певні такі широкі знання, тому сказати от просто радикально, що ні, університет не потрібен, я не можу, але якщо все-таки у вас є інші кращі альтернативи, то чому б і ні? І все-таки, якщо ми говоримо про університетську освіту, то треба розуміти, що це ми робимо в більшості для, так би мовити, корочки, І, можливо, володіння якимись такими навичками, ну, я не знаю, наприклад, мені університет дав свого часу там навички ділової переписки, навички оформлення тих самих якихось звітів, якихось публікацій, ну, ось <laughs> такого плану, не забула це слово, як це називається, в загальному, ну, документації, щось такого, ну, можливо, якогось, якоїсь ерудованості, вміння себе презентувати в такому світі, в такому ключі, так, якісь виступи на конференціях, і ці публічні виступи, вони, звісно, звісно, дають певну, певну хорошу базу, і ти бачиш дуже чітко людей, які навіть зараз вони там займаються якимись навчаннями, чи блогами, чи ще якимись організацією івентів, то дуже чітко просліджується, коли у людини є ось такий якийсь університетський бекграунд, і вона не просто там на останній парті сиділа, і як вона себе презентує, як формує ці всі процеси від людини, яка дійсно, ну, не має нічого спільного з цим. Але це вже таке, це вже трошки відступ від теми, давайте повернемося все-таки до наших професій майбутнього. Ось таким чином. Ну і основна моя порада однозначно, однозначно йти відразу в практику, тобто всі знання, які ви будете отримувати в процесі, їх потрібно якомога швидше намагатися застосовувати на практиці. Зараз у нас, українців, хто виїхав за кордон, з'явилася непогана можливість отримати європейську освіту. Тут, звісно, в кого є такі, є така, така можливість, все-таки, можливо, нею варто скористатися, але, знову ж таки, це чисто для корочки. І теж треба розуміти, чи потрібна вам та корочка, не просто, щоб вона лежала. Якщо ви бачите в цьому якийсь, якесь подальше підґрунтя для своєї основної діяльності, тоді так. А якщо це просто, щоб лежало, то, звісно, що цього не потрібно. Ну, тобто, це треба дивитися конкретно на кейс кожного з вас і розуміти, чи воно, чи воно підсилює ваш напрямок, чи нічого не дає. І це буде лише марна трата часу. Тобто я таким займаюся на консультаціях, коли люди до мене приходять, ми розбираємо детально ці всі кейси. В рамках подкасту в такому широкому сенсі сказати однозначно дійсно дуже складно. Тому давайте поговоримо про, про все ж таки те, що ми можемо охарактеризувати загальним і сказати, що це точно потрібно кожному. А що точно потрібно кожному, це почати якомога швидше вивчати і впроваджувати ей ай у свою діяльність. Тобто, який би напрямок ви зараз не займали, яка б ніша у вас не була, я однозначно сто відсотків можу сказати, що вам потрібно ей ай. І тут ей ай це не про потрібно, ей ай це не <laughs> означає, що зараз ви повинні відкрити Midjourney чи іншу якусь там програму, яка створює картинки, і почати робити ей ай-шні картинки і виставляти їх в свій Інстаграм. Зовсім не про це мова. Тобто, і чомусь, знаєте, ці інстаграмні тренди, вони саме це і транслюють, <laughs> що от ти, ну, там, я не знаю, працюєш в Інстаграм, давай вивчай, як робити картинку, як писати текст, і е, все. В тебе все буде круто, там, в тебе все, е, ти зекономиш час чи ще щось. Ні, насправді це м, Ну, можливо, не хайп, а якесь нерозуміння процесів глибинних, як насправді це відбувається і для чого все ж таки нам потрібен ей ай, тому що явно його ніхто не розробляв, і зараз іде ця вся боротьба за ресурси, за ці всі станції, за ці всі джерела, не для того, щоб люди могли кращі відео та картинки створювати для Instagram. Я думаю, ну, у мене аудиторія трохи е, все ж таки, ну, розуміє ці, ці, ці процеси, я сподіваюся. І тому <laughs> повернемося до спеціалістів. Тому, коли я говорю впроваджувати спеці... ей ай у свою діяльність, тут про те, щоб вміти комбінувати ваш, вашу основну діяльність з ей ай, щоб вас це підсилювало, вам це допомагало, економило ваш час, додавало вам якісь додаткові ідеї, додавало вам якісь плюси. Тут мова все-таки, ну, більше, мабуть, про автоматизацію, про автоматизацію, наприклад, спілкування з клієнтами. Це все зараз можна легко реалізувати за допомогою ей ай і використовувати собі на користь. Це про те, щоб, можливо, готувати якісь електронні звіти для клієнтів. Ну, тобто, коли ви, наприклад, проводите якусь Zoom-зустріч і автоматично це фіксується, а потім ей ай робить з цього summary, і це надсилається клієнту для його подальшого, там, для його подальшої роботи. Ну, це круто там для коучів, психологів, для багатьох напрямків можна використовувати. Ось такі штуки, це дійсно те, що потрібно. Це дійсно те, що потрібно, тому що в майбутньому людина буде все-таки обирати, де їй комфортніше і де вона може отримати більше, а з ей ай все-таки за той самий час ви можете дати людині більше результату, і це, і це класно. І це насправді класно, це круто, не потрібно цього боятися. Наприклад, зараз дуже така велика дискусія в соціальних мережах з приводу того, от, чи замінять, чи замінить штучний інтелект психологів. Ну, не, не повинен штучний інтелект замінювати психолога. І, в принципі, я не думаю, що це коли-небудь станеться, і нам все-таки потрібне живе дійсно спілкування, хоча, відча-, ну, на жаль, так, відпадає дуже велика частина людей, які просто виходять в це середовище, в це середовище інтерактивне і більше не взаємодіє з реальним світом. Але я вважаю це більше як проблемою, чим чимсь напрямком, до якого ми йдемо. Ні, там, мабуть, треба допомагати, навпаки, цим людям, які повністю заводять собі там віртуальну подружку, віртуального е, друга і в цьому всьому живуть, розумієте, не контактуючи з зовнішнім світом. Тобто це не, не є щось окей. А якщо ми говоримо про психологів, ну от, типу, у мене, мені є про що, <laughs> про що тут сказати, але я постараюся коротко. Ну, у мене є а, віртуальний мій психолог, так, це чат джі пі ті. Я на основі там промптів створила спеціально собі окремо цього психолога, з яким я працюю. І у мене є реальний, ну, тобто людина, <laughs> психолог, достатньо висококваліфікований австрійський спеціаліст, і я от поєдную це сама там між собою, поєдную, і це мені дуже круто допомагає. Тобто у мене є щотижневі сесії, і в перервах між цими сесіями, коли мені потрібно там уточнити якісь питання, або я щось відчула, якийсь інсайт, якийсь відгук, я звертаюся до чату джі пі ті, і ми там це все пропрацьовуємо. Якщо ми говоримо, якщо ви психолог, так, то у вашому разі, у вашому випадку дуже круто почати все-таки інтегрувати для того, щоб, можливо, давати дійсно там цю підтримку клієнтам між сесіями, да, якісь додаткові звіти, про які я вже говорила, якісь, можливо, практики. І це все можна легко реалізувати за допомогою ей ай зараз, а в подальшому це все підсилювати і підсилювати, і буде давати, ну, непоганий результат, буде вас виділяти як спеціаліста. І це, звісно, стосується не тільки психологів, а будь-якої, абсолютно будь-якої ніші, будь-якого напрямку на сьогоднішній день однозначно вам треба занурюватися в ей ай. І занурюватися в ей ай, я не говорю, що ви повинні стати крутим ей ай-спеціалістом і розбиратися там в технічних якихось моментах чи ще щось. Ні, достатньо розуміти, що ви можете використати, як і, і, і як це вам допоможе. А технічні моменти, вони не наскільки складні, там, щоб їх освоїти і, і почати застосовувати. Ось таким чином. Ще важливо поговорити з вами про софт-скіли. Ми, багато було запитань насправді про це. І я тут можу одне сказати, що однозначно софт-скіли, вони дуже необхідні. І якось ще, може, років десять тому про них майже так ніхто не говорив. Ну, десь трохи десь хтось згадував, і було прикольно, типу ми помічали людей, які вміють там комунікувати, які розуміють, що таке емоційний інтелект. Ми якось їх підсвідомо помічали, але ми не розуміли, <laughs> що, що це таке і чому нам ці люди так імпонують. А зараз, ну, це вже ми говоримо про це так досить впевнено, і о, який в тебе емоційний інтелект, о, ця людина має. Тобто, розумієте, а далі, далі, далі це буде ще більше наростати. І ось чому, тому що насправді дуже багато компаній, це також, ну, за останній час, звісно, раніше теж цього не було, почали більше турбуватися про, про психологічне здоров'я колективу, про психологічне здоров'я там співробітників, про взагалі атмосферу в колективі, як там люди між собою спілкуються, як вони один одного відчувають. Чому? Тому що вони зрозуміли в якийсь момент, що навіть, ну, типу, крутий спеціаліст з класними знаннями технічними, там, навичками і чимось, він може бути в якийсь момент абсолютно неефективний, якщо він там вигорає на роботі, або якщо немає там гарної комунікації в колективі, не, не розподіляються правильно задачі, і немає цього якоїсь там атмосфери підтримки, це все дуже сильно впливає на загальну продуктивність і на, на показники, на фінансові показники компанії, а бізнес керується в першу чергу числами і прибутком. І коли прибутки, коли вони помітили, що якщо вони пропрацьовують цю сферу, то їхні прибутки <laughs> пропорційно зростають, звісно, вони стали в цьому дуже зацікавлені і почали в це інвестувати. І таким чином софт-скіли почали також цінитися на ринку. Тут почали цінитися ті спеціалісти, які вміють з цим працювати, які вміють налагоджувати цю атмосферу в колективі, які вміють менеджерити ці моменти. А також важливо стало в і показувати в резюме розділ про ваші софт-скіли, тобто наскільки ви зможете адаптуватися в тому чи іншому колективі, в який ви є. І коли це йде якийсь стартап, коли це йде якась компанія, неважливо, вони все-таки дивляться на, на те, кого вони беруть до себе, тому що їм не потрібно зруйнувати цю атмосферу, вони про неї піклуються, вони розуміють, що це напряму буде впливати на фінансові показники. Ось таким чином. І це, звісно, буде ще більше і більше рости, тому що, на жаль, такі поняття, як апатія, депресія, вигорання, для нас це вже не, ну, далеко не пусті слова. З розвитком технологій, цього безробіття, всіх цих зовнішніх факторів, як то війна, кліматичні зміни, навіть якщо, <laughs> ви знаєте, навіть якщо економічні там стреси, навіть якщо війна в всьому світі зупиниться, ми на сьогоднішній день нікуди не дінемося від кліматичних змін. На жаль, це така теж дуже глибока тема, і, і повірте, ці кліматичні зміни, вони будуть приносити стрес, величезний стрес для людей, і навіть якщо не говорити про якісь там природні катаклізми, але ж та ж сама нормальна жара, чи, чи повені, чи зливи, це теж впливає на нас психологічно, і, звісно, абсолютно точно потрібно будуть люди, які будуть вміти справлятися з цими всіми викликами майбутнього. Ось таким там є дуже цікавий також звіт, якщо ми говоримо про ці кліматичні зміни і про те, як все-таки поколінню, яке було народжене після дві тисячі десятого року, дві тисячі десятого року, так, які виклики перед ними будуть стояти і як насправді їм буде складно з цим справлятися. Але це вже така трохи інша тема, <laughs> не буду в неї переходити. Головне, що ви потрібні зрозуміти, що ці всі стреси, проблеми, вони нікуди не зникнуть в майбутньому, і люди, які вміють бути емпатичними, які вміють проявляти всі всі якості у колективі, у суспільстві, просто між такою людською взаємодією, обов'язково вони будуть завжди актуальні. Там ще є момент, якщо ми говоримо про софт-скіли, такий величезна теж ніша, яку можна назвати комунікація. Я досить довго працювала над цим питанням, вивчала його, і що я можу твердо сказати, що дуже мало насправді на сьогоднішній день людей, ну, в нашому просторі дійсно розуміють, що таке комунікація, що таке ефективна комунікація, що таке там навіть ділова комунікація. І тут величезний, величезне поле для роботи, для роздумів, для реалізації, тому що є в нас, по-перше, є онлайн-комунікація, про яку взагалі мало хто говорить і мало що про неї знає. Є офлайн-комунікація, дещо по-різному, і люди, якщо ми говоримо про офлайн-комунікацію, люди, які далі більше і більше будуть виходити в цю онлайн-сферу, а спілкуватися онлайн і спілкуватися офлайн – це зовсім по-різному, вони будуть втрачати цю навичку, і тому ті, хто, ну, по-перше, володіє цими навичками, по-друге, хто може навчити інших, теж, звісно, будуть дуже цінними. Обов'язково. Тут навіть не може бути і сумнівів у цьому. І, і якщо я ще раз наголошую на цьому, що якщо ми говоримо там про те, що люди повністю вийдуть в світ онлайн і просто забудуть про це міжособистісне спілкування, ну, я розглядаю це більше як аномалію, як щось нездорове. І все ж сподіваюся, що ми будемо пропрацьовувати те, щоб не відходити в такі крайності, тому що з психологічної точки зору, і я думаю, що багато хто з психологів там підтвердить мої слова, що це не здорово і однозначно, ну, так не зможе людина функціонувати. Ось таким чином, що я можу ще вам порадити щодо того, що які, які знання, які навички вам потрібно отримати. Це вміти аналізувати і будувати хоча б якісь стратегії. Без плану, без стратегії, без дисципліни вам буде досить складно адаптуватися до все нових і нових змін і нових і нових викликів. Також не ведіться на ці всі тренди і якісь там золоті обіцянки, які ви можете зараз досить часто зустрічати, тому що ці штуки, вони з'являються, знаєте, коли починає з'являтися якась там нова технологія, нова якась фіча, нова штука, одразу ці хайпуни <laughs> підхоплюють цю, цю всю хвилю і починають: о, все, давай, давай, сюди, біжи, тут створи, тут зроби, у тебе все буде круто. О, ну, я дуже не раджу бігати за цим всім, там дев'яносто відсотків всього це пусті звуки. У вас, тому я і кажу, що повинна бути дисципліна і чітка стратегія, коли ви чітко знаєте, розумієте свій шлях, ви не будете відволікатися на всі ці моменти, і ви зможете дійсно досягти якогось результату, тому що бігати по трендам, ну, повірте, це ні до чого хорошого вас не приведе. А в майбутньому їх буде <laughs> більше і більше і більше. Це так виглядає, знаєте, дуже заманливо, дуже заманливо і дуже так тригерить інколи, і ти думаєш, що о, зараз вистрілить, можливо, я це спробую. Ні, у вас повинна бути своя стратегія, чітка, чіткі, чіткий план дій і дисципліна, щоб по ньому рухатися. Нехай це буде один малесенький крок в день, але він буде ваш, і ви будете розуміти, як, який результат ви отримаєте в кінці. От ми зараз з вами, знаєте, говоримо більше про той результат, який ми хочемо бачити в кінці. А далі ви вибудовуєте під нього таку стратегію свою невеличку, як ви рухаєтеся в силу ваших можливостей, там фізичних, ментальних, час, часових і так далі. І потихеньку починаєте рухатись, не відволікаючись на оці всі штуки навколо вас, на цей весь шум. Дуже важливо в цьому сенсі слідкувати за своїм ментальним здоров'ям, ну, прям, і знаєте, ну, я вже сказала про кліматичні зміни, війни, економічну це вже нестабільність. Також ці технології, вони все-таки для нас, особливо для нашого покоління і там покоління раніше, і трохи пізніше, є достатньо такими шокуючими і тригерними, і люди не, не встигають навіть адаптуватися до цих всіх змін. Це, звісно, б'є по менталці, і це, звісно, наносить такий свій слід, і треба, треба працювати, треба давати собі відпочивати, відволікатися від цього всього, десь трошки заземлятися і все-таки приймати ситуацію такою, як вона є, розуміючи, що ти знаєш, що робити. Ось таким чином.
Бо все-таки треба, ну, тверезо дивитися і зрозуміти, що в майбутньому, як би там не було, як би красиво нам не розповідали про те, що от з'явиться там <laughs> сотні тисячі, мільйони нових робочих місць, а все-таки багато людей, на жаль, залишиться без роботи. І це факт. Це, і там я говорила в дописі про те, що Маск запропонував посадити всіх людей на базову допомогу. Ну, скоріш за все, що це так і буде. Я прям в це дуже вірю, побачимо, звісно, але тим не менш. І ви розумієте, що це спричинить певний такий, певні зміни в суспільстві, певні зміни в оточенні. Люди, які будуть сидіти без роботи, вони все-таки, ну, було чимало соціальних експериментів з цього приводу, коли люди вже, вже це робили, це не вперше. І це достатньо було успішно. Але успішно було чому? Тому що люди, коли вони почали отримувати базову допомогу, це закрило їхні базові потреби, і це класно, вони почали більше думати там про бізнес, про саморозвиток. Вони почали шукати шляхи до реалізації, вони пішли там навчатися, чи відкрили власну справу, займалися якоюсь творчістю. І це дуже круто їх підштовхнуло. І я дійсно вважаю, що це класно, і якби кожен з нас мав таку можливість не думати, що їсти завтра, а просто реалізовувати себе, наш світ став би дійсно кращим і щасливішим. А так як ми, <laughs> ми в більшості наших днів повинні боротися за шматок хліба, то дуже складно в паралель ще думати про якусь творчість та реалізацію. Тому, ну, в цьому є позитив. Але є дуже такий маленький момент, який я бачу, який, ну так, зараз відкрито не озвучують, це те, що якщо наразі ведуть таку штуку, то проблема буде в тому, що чи будуть бачити люди потенціал для свого власного розвитку. Тому що якщо вони зрозуміють, що роботи там і технології повністю все заміняють, то чи будуть все-таки у них можливості реалізуватися там в плані того ж бізнесу чи творчості, творчості, якщо це було до цього, чи це просто буде вже як, ну зараз може грубо скажу, як списаний матеріал, і, і все. І отут такий момент, чи не буде це призводити до там якихось психологічних моментів і таких негативних настроїв у суспільстві. Тому до цього потрібно також бути готовими і підтримувати себе, розуміти це і обрати все-таки свій шлях, по якому ви будете рухатися, тому що все-таки будуть люди ті, які працюють, і <laughs> будуть люди ті, які не працюють. І тільки вам вирішувати, в якій команді опинитесь ви. Ви там, чи, можливо, ваші діти, тому що я знаю, що в мене багато тут і дорослої аудиторії, і я сама вже думаю там про майбутнє своїх дітей, і, ну, і треба розуміти також, де, де будуть вони, чим вони будуть займатися. Ось таким чином подумати про це все. Я думаю, що інформація, яку я надала, все, що розказала, ну, це такий, це така база, з якою можна далі, далі працювати. І саме тому я ще дуже довго думала, як все-таки краще покращити ваші подальші дії, як вам допомогти. І я зібрала свої продукти, також створила новий продукт і зібрала все-таки комбо, логічне для мене комбо, логічну таку стратегію, по якій можна рухатися. Зараз розкажу. Це мій інтерактивний гайд Inspire. Я спеціально його розробляла там свого часу. Він достатньо, достатньо багатьом людям вже допоміг. І в мене є чимало на нього позитивних відгуків. Це такий гайд, який бот в Телеграмі, який допоможе вам організуватися, самоорганізуватися, там почати якісь робити кроки на цьому шляху до змін. Та моя така унікальна технологія до організації свого часу і до роботи. Я її там презентую, розказую, як це все запровадити в себе, як краще діяти, там, скільки працювати на день, щоб не вигорати, щоб все-таки досягати якогось результату, а не просто, а не просто сидіти. Вот, і також цей гайд допомагає вам, цей бот допоможе вам налаштувати в чаті своїх помічників. Я обрала для себе таких трьох. Це ментор, який там вас спонукає до цієї роботи, до самореалізації, до вашого розвитку. Це психолог, з яким ви можете проговорювати якісь такі моменти емоційні. І це ваш особистий асистент. Особистий асистент мені дуже допомагає. Це там в боті я про це більше розказую, як надавати йому інформацію, щоб структурувати ваш день. І це дуже круто. Цей асистент дуже круто розвантажує мозок на оці задачі, такі рутинні, де коли вам постійно в голові потрібно тримати купу планів, ну, насправді це перевантажує дуже мозок, і у вас не залишається час на щось інше, більш продуктивне. Тому, тому ось такі, ось такі штуки. Це перше, те, що буде вас чекати в цьому пакеті. Другий момент – це гайд майбутньої професії, де я підсумувала і також додала там більш деталей щодо всіх цих змін професійних і в плані заробітку в майбутньому. Ви зможете для себе там знайти абсолютно цінну інформацію, яка допоможе вам визначитися, що далі робити, напрямок, нішу і що додавати вже в вашу, вашу, вашу нішу, вашу спеціальність. І третій момент – це мій ей ай-гайд, це мій гайд ей ай для початківців, де ви зможете познайомитися з такими найактуальнішими, найпопулярнішими і такими дійсно корисними ей ай-інструментами. Я розказую там, як їх використовувати, що вони себе являють, і по ньому коротенько можна пройтися. Тобто, ну, чому так, такий пакет комбо, я вважаю, що він дуже класний, в плані того, що ви от читаєте цей гайд про професії, ви визначаєтеся, що насправді вам потрібно в майбутньому. Далі ви берете там цей бот і по ньому проходите, налаштовуєте собі свій план, свою стратегію і своїх помічників, і добираєте там знання якісь по ей ай, технічні знання ви добираєте з цього гайду по ей ай для початківців. І це дуже класний, дуже класний шлях, ваш перший крок до ваших змін. Я думаю, ну, я впевнена, я знаю, що ті, хто тільки використовував цей гайд Inspire, вони вже мали результат. А тут ще поєднання з іншими моїми продуктами, обов'язково ви будете, будете мати гарну стратегію і намічений шлях до, <laughs> до вашого розвитку.
Ось так, посилання на це все я, на цей продукт я залишу у коментарях. Вартість я зробила символічною, це всього чотирнадцять євро. Там можна оплатити доступ з єврокарти або з української карти. Все це ви знайдете. Думаю, розберетеся, якщо будуть питання, то пишіть. І я думаю, що на цьому можна буде тему закрити щодо професії майбутнього. Вичерпна інформація вже і закриває вона цим гайдом, який ви знайдете в цьому комбо-продукті. Якщо залишилися запитання, пишіть в коментарях, я з радістю відповім. Ну і можемо подискутувати. Подискусу... <laughs> Ну, я думаю, ви зрозуміли. Тому, па-па, до зустрічі в наступному.